Доброго-доброго дня. Давайте з вами подивимося таке запитання, що вам треба знати? Що вам треба знати? Що вам треба знати? Так, поїхали. Що вам треба знати? Дивимось. Імператриця, ви, що вам треба знати? Імператор, пара. Прям така класна пара випадає. Пара. І що ще треба знати? Колесниця. Боже, три старших аркана. Вам треба знати, по-перше, що, скоріше всього, що до вас приїде ваш імператор. Вот, ваш чоловік, ваш мужчина, якого ви знаєте. Вот, по-перше. По-друге, якщо у вас на даний час нема нікого, да, вот, можливо, ви зараз маєте знати то, що вам у житті йде по житті імператор. Ви імператриця, ви женщина умная, красивая, независимая мама, хранительница домашнего очага. Вот, такая, знаете, женщина добрая. От представте собі, ось дивіться цю карту. Представте собі, що ви от такая, знаете, как богиня любви, богиня плодородия, богиня всіх благ, богиня всього найкращого. І коло вас ваш імператор. В общем, я хочу сказати, вам треба знати, що той, хто в парі, приїде імператор, тому що колісниця – це дорога, це поїздка, це ось прям прорив. Скоріше всього, що можливо, будь така ситуація, що і ваш імператор десь був на виїзді з тим, з ким ви живете, так, кого ви маєте в дану хвилину, вашого чоловіка там, чи, ну, з ким ви зараз знайомі, чи живете разом. Він навіть сам може не знати, що в нього буде дорога додому, розумієте, о чому я? Вот. І він буде для вас як с ног на голову. Приїде додому, приїде додому неожиданно для вас. От, якщо, я ж кажу, нема нікого у вас, дівчоночки, і мальчишечки теж мене дивляться, то ви познайомитесь, вам, хлопці, випадає ваша імператриця в житті, яка вам по судьбі. А ви, дівчатки, встрітите свого імператора. І встрітите ви чи в дорозі, чи з дороги, чи він все-таки рішиться, якийсь мужчина до вас прийти на дорогу, на поріг, приїхати до вас. Вот. Якщо у вас є відносини і ніхто ніде не знаходиться далеко друг від друга, то у вас в отношениях буде прорив, нові якісь починання.